Все добре?
Краще не буває.
Тож, що думаєш про Ізабель?
Розберемося з цим пізніше. Поки що давай просто насолоджуватися моментом.
Ого! Різка зміна. Що сталося з помстою?
Ти не казав мені, що бути супергероєм так весело. Не лише через славу, а й відчуття того, що ти робиш щось хороше у світі та отримуєш за це визнання. Але також і слава. Приємно нарешті отримати. Приємно нарешті отримати визнання і відчути славу.
Ти не помиляєшся. Я б збрехав, якби сказав, що не сумував за цим.
Годі тобі, Вікторе, ми з тобою обидва знаємо, що тобі призначено щось більше, ніж це. Ти не будеш решту свого життя приглядати за старіючими героями. Ти кіборг.
Ні.
Одного разу ти зрозумієш, що нашого маленького фатального патруля тобі вже недостатньо, і потім... Ей, пам'ятаєш мене?
Як я можу забути?
Гаразд. У мене є кілька запитань, щоб просто дещо з'ясувати.
Давай.
Це була моя вина, що ти потрапила у ту часову діру. І через мене тобі довелося все це пережити, але я просто хотіла переконатися, що з тобою все добре, тобі не пощастило. Як і мені. Це не робить нас поганими, правда?
Не знаю, ким ти себе вважаєш, але ти нічого не знаєш про мене. У мене є все, що я коли-небудь хотіла. Я непогана. Я відома.
На жаль, я тобі не вірю. Іммортус.
Як ти щойно мене назвала?
Вибач, я сказала Іммортус? Я мала на увазі Ізабель.
Ти смієш вимовляти моє справжнє ім'я. Ти смієш втручатися в мою нескінченну спадщину.